У нашому краю багато туристичних куточків, проте мало хто знає про Вапнярку, найвищу гору Золочівського району. Гора знаходиться в центральній частині низькогірного пасма Гологори, розташована у Золочівському районі Львівської області, на південь від села Новосілки і на схід від села Митулин. По дорозі на гору ви маєте нагоду побачити гарні краєвиди села та залишки стародавніх мурів. В Новосілках знаходився бароковий палац Потоцьких, збудований у першій половині XVIII століття. Можливо також, що перебудований із давнішого, що походив із XVII століття. У бібліотеці Варшавського університету зберігся проект, виконаний 1726 року військовим архітектором Якобом де Логау. Близько 1811 року львівський архітектор Юрій Глоговський розробив план перебудови палацу у стилі класицизму для потреб монастиря Сестер Милосердя. Однак невідомо, чи був він реалізований. План зберігається в архіві монастиря цього згромадження у Кракові. Протягом XIX століття палац неодноразово перебудований, втратив первісний вигляд. Після Другої світової війни монастирський комплекс розібрано, залишено лише каплицю, збереглися залишки земляних укріплень. Отож піднімаємося вверх. Висота гори 460 метрів. Являє собою вигнуте овальне підвищення, переважають круті схили, особливо північні. Гора складена вапняками і тортонськими карбонатними пісковиками. На вершині вони відслоюються, утворюючи оригінальні форми вивітрювання. На них збереглися елементи нескельної кальце- і петрофільної флори, які є рідкісними для цього регіону України. Через гору проходить головний європейський вододіл. На північно-східних схилах гори розташована комплексна пам'ятка природи гора Вапнярка. Загальна площа 309,8 гектарів. Пам'яткою природи вона оголошена указом президента України від 20 серпня 1996 року. Належить до Словіцького лісництва. Гора Вапнярка – цінний туристично-пізнавальний комплекс. Завдяки навігатору ми знайшли, як добратися на саму вершину. Тут встановлюємо державний прапор України та ЗОЛОЧІВ.НЕТ. Отож, цікавих подорожей та підкорення нових вершин.